Всім доброго вечора. Сьогодні ми з вами поговоримо про вплив кофеїну на організм людини. Кофеїн міститься як в чаєві, так і в каві. Але в чаєві кофеїн міститься в поєднанні з теїном і таніном, що дає змогу не накоплятися кофеїну в організмі і швидко його вивести з організму. Теїн же дає змогу насичити клітини мозку і судини киснем, що сприяє тонізуючи на організм і дуже добре для людей, які ведуть розумову активність. Так, в каві. Кава стимулює центральну нервову систему за рахунок того, що блокує там природню функцію в нервовій системі, що замедляє нервову систему і тим самим стимулює активність організму і дає змогу покращити працездатність, а також в деяких випадках може допомогти також покращити травлення, а також кава виступає як антисептик для порожнини рота, а також її можна використовувати для зовнішньої дії. Тобто деякі люди лікуються кавою від грибка. Ну, грибок навіть може потрапити в організм і всередину, звісно, і оце кава допомагає боротися з цими речовинами. Ну, в деяких випадках наукові дослідження підтвердили, що кава використовується для профілактики деяких ракових захворювань. Ну, і звісно, якщо пити каву помірно, то вона може досить добре впливати на ваш організм. Звісно ж, потрібно не перебарщувати з кавою, особливо людям із серцево-судинними захворюваннями. І ви завжди пам'ятайте, що все залежить тільки від вашого організму. Ви можете прочитати інформацію про кофеїн в інтернеті, але ви повинні самі спостерігати за дією кофеїну на ваш організм. Якщо ви вже побачили, що після третьої чашки ви вже почуваєте себе трохи гірше, то я думаю, що варто відказатися від третьої чашки вже. Досить у вас і двох чашок в день. Ну, а декому й однієї буде достатньо. Що я можу сказати про дію кофеїну на організм? Звісно, кофеїн він піднімає активність, але не треба ним злоупотребляти, як кажеться.
Ви, звісно, розумієте, що можна пити каву так, а можна пити з молоком. Ну, кому потрібна менша доза кофеїну, то, звісно, можете пити каву з молоком. І так же само і чай п'ють з молоком, щоб зменшити кількість кофеїну і дію кофеїну на організм. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки за наше відео. Підписуйтесь на наш канал, користуйтеся нашими порадами.